Вітаю вас, друзі. Вітаю. Вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. І Олексій Данілов дав інтерв'ю The Guardian. Він сказав, що Зе Се У наймуть професійних рекрутерів, щоб залучати їх для мобілізації тих, хто ховається. Ну, я б тут трохи розділив все це. По-перше, чого люди ховаються? По-перше, чого люди уникають мобілізації? Е- не завжди це просто там якась зрада, якась там трусость, якась там, ну, щось таке негативне. Давайте розберемо це на частинки, швиденечко розберемо. По-перше, у нас одне Зе Се У за кордоном. Людей військово зобов'язаних, людей, які можуть бути, створити нове Зе Се У повністю. Ну, шістсот-сімсот, кажуть, тисяч чоловіків за кордоном виїхало незаконно. А скільки законно? Ось це те, що я називаю. Давайте це називаємо все несправедливість. Те, що я завжди кажу, несправедливість в мобілізації, несправедливість у війні, взагалі нашій е, визвольній війні. Тому що частина там, і вони потім повернуться і будуть тут керувати. Ось в чому біда. І ці люди, що тут залишилися, вони це розуміють. Ось це пункт номер один, який треба, з ним треба щось робити. Не зробивши з ним, він завжди буде висіти. Пункт номер два. У нас ще одне Зе Се У повністю ходить тут. Це наші е, будь-які воєнізовані і будь-які е, спецпідрозділи. Поліція, вже казав, всі інші, навіть БЕПи, да, там, налоги, податкові, будь-хто. Якщо всіх цих людей зібрати, які мають можливість е, е, воювати, вони мають навики, вони військові, пенсіонери дуже багато, багато всього. Це ще одні Збройні Сили України. Ось це друга несправедливість. Третя несправедливість – це всі чиновники від малого до великого, які практично мають броні. Хтось на рівні військкоматів місцевих, хтось вище, вище. Бронь потрібна бути тільки у фахівців, ті, які е, виробляють озброєння і виробляють товари, необхідні для оборони у фахівців, навіть у двірника, якщо він потрібен, повинна бути бронь, а не у міністра, якщо він не потрібен. Розумієте? Бронь повинна бути у потрібних людей. Хліб зібрати, ще щось. Давайте заберемо всіх і залишимося з чим.
Це третя несправедливість. Ну і четверта, мобілізувати для чого? Щоб мобілізувати? Ми воюємо для чого? Щоб воювати? Чи для того, щоб перемогти? Мобілізувати для того, щоб людям дати новітню техніку, новітнє озброєння, щоб дати новітній захист, щоб мати як можна менше втрат. Ось тоді я розумію мобілізацію. А як просто кажеться, а давайте візьмемо, а давайте візьмемо, а давайте треба набрати, а давайте, а да... так не можна. Вибачте, так не можна. Це долі людей, це долі мільйонів людей. І ті, хто мобілізують, я вважаю, кожен повинен бути причетний в своєму роді, в своїй родині до мобілізації, щоб вони відчували, що це таке. А не так, сьогодні взяли, завтра добавимо, сьогодні взяли, завтра так не можна. Так не можна. А тепер можна мене тут закопати, але я вважаю так. Тому що навколо, навкруги люди зі своїми судьбами, долями, дітьми, мамами, батьками, з Україною в серці, зі своїм селом. І люди повинні бачити, для чого, і знати. І головне бачити справедливість в цьому. А я хочу подякувати тим, хто дійсно справедливий, дійсно тим, хто розуміє, що якщо ти не воюєш, то ти утримуєш свою армію, а не так, як от багато і не воюють, і не утримують, і творять несправедливість. Я дякую Навозенка Валентині, я дякую Поліщук Ользі, Гоменюк Клавдії, Геверос Галині. Також дякую без прізвищ. Учора на Приват двадцять чотири двадцять тридцять один, на Монобанк Спумба двадцять один тринадцять, учора в двадцять три тридцять на Приват двадцять чотири, а також Спумба знову двадцять два двадцять. Велика вам подяка. Ну, ще я, мене бісять лозунги. Є такі лозунги. Головно, от коли це Безугла, там, між президентом і головнокомандувачем щось там, а що є, то є. Не треба закривати і ховати голову в пісок, як страуси. Є, є непорозуміння. В що воно вийде? Не знаю, подивимося. У мене є своє бачення на це. Але ось тут я точно знаю, що не треба висловлювати його. Це їхня справа. Так от, коли кричать з тієї сторони, Залужний наш! І не можна головнокомандувача критикувати під час війни. Згоден. Давайте не будемо. І я не критикую. А верховного головнокомандувача можна, да?
Ось несправедливість. Вона скрізь несправедливість. І ніхто не критикує, але є недоліки. І там, і там. Якщо санкції не працюють, то є недоліки в офісу президента і у президента, який очолює цей офіс, і державу. Не працюють санкції. Не працюють. І якщо у нас план військовий не спрацював, то він не спрацював. І це треба визнавати, і про це треба говорити. А ще якщо не критикувати, то дійсно не критикувати, як кажуть. Ти не військовий, чого ти там лізеш військовий? Згоден сто відсотків. Але ж ви ж не політики, чого ви лізете в політику? Чи ви снабженці озброєння, чого ви лізете в постачання озброєння? Ви постачальники озброєння? Хто ви? Хто я? Хто ми? Не критикуємо, значить не критикуємо. Критикуємо, значить критикуємо. Ну тут іншого нема. Ну як звикли ця секта Порошенка? Нам все можна, а вам ні хрена нельзя. Ви зелі бобіки, ви зелі пупіки, ви зелі маніки, а ми найкращі, ми цвіт нації. Ні. Я вважаю, все навпаки. Я вам дякую. До вечора. Ввечері буде дуже цікава у нас розмова про те, як знову брешуть, маніпулюють, перекручують. І згадаємо ще і конфлікт останній. Згадаємо, згадаємо цей конфлікт, він буде дуже нам цікавий. І ми з ними і про польський кордон, про все ми поговоримо. Дякую. До вечора. Україна переможе.